Yeah. Oh, look at these two. All right, come on. You're okay? No, oh, what?
Енді Байрон, генеральний директор компанії Astronomer, а також Крістін Кебот, хто була і, можливо, все ще є HR-директором даної ж компанії. Доки весь світ активно обговорює ці обіймашки ніжні, а потім оце от сором'язливе ховання облич, я буду розмірковувати трішки про інше, трішечки вас потригерю. Ми з вами не знаємо, які були стосунки між Меган, дружиною Енді, та самим Енді. Ми абсолютно не знаємо, що відбувалося в їхній сім'ї. І тому просто на хвилинку зробіть припущення, а якщо Меган про все знала. Тобто дружина Енді, якщо вона про все знала. Більше того, а якщо у них це було обговорено, домовлено, дозволено, і це було для їхніх стосунків окей. Знаю, для багатьох зараз це буде та ні, як таке може бути, точно неправда, ні-ні, я б таке не підписався, не підписалась, але я вам просто кажу таку, даю вам їжу та подумати. А якщо? Тому що, давайте тепер, чому я так аргументую вам? Я не знаю, чи це правда чи ні, але дам декілька таких от вам коментарів. По статистиці, мінімум 50% жінок, яких зраджували, про цю зраду знали. Моя думка суб'єктивна, до речі, цю статистику ви можете пошукати в інтернеті, багато опитувань різних, але моя суб'єктивна думка, мінімум 70% жінок знають про зради своїх партнерів. Інше питання, чи це обговорюється, чи ні, чи пари продовжують далі бути, чи ні. Тепер номер два. Про те, чи продовжують ці пари бути разом далі. Статистика показує, від 30 до 60% пар, в яких була зрада, продовжують свої стосунки далі. І тепер дивіться, це 30-60% це тільки ті, хто наважились сміло про це сказати. Бо наш соціум, він такий дуже цікавий. Соціум, він з однієї сторони осуджує, він вимагає дій, якщо там відбулася зрада, кожен там зараз, наприклад, багато дівчат там такі: давай, Меган, <laughs> забери в цього Енді все, розлучення, лиши його без нічого. Але світ вимагає таких дій, ніби. Але при цьому всьому на практиці все більше пар приходять не просто до мене, <laughs> не до мене в роботу, а все більше пар вони домовляються про певні отакі от, про вільність стосунків, по суті. І на практиці у мене тема зрад дуже і дуже популярна. Дуже багато пар, які приходять з запитом, як далі жити, як пробачити, чому так сталося, як знайти спільну мову, як ми можемо це вирішити. Тобто на практиці зради дуже і дуже поширені. І на практиці сучасний світ все більше звертається до відкритого типу стосунків, або поліаморних стосунків, або стосунків, де є якісь певні домовленості. І тому просто уявіть, якщо, наприклад, в них це було окей і норма. Тепер я зараз поясню чому. Але просто уявіть, А тепер, коли це все, весь світ гуде, весь світ вимагає дій і якихось вчинків, як цій парі жити далі? Тепер, чому я думаю, що, можливо, його дружина про це була в курсі? На відео, я не знаю, як ви, а я не побачила молоду дівчину і чоловіка якогось там, якого там біс попутав, так? Я не побачила якусь таку пристрасть і інтрижку. Особисто я побачила досить приємну, ніжну пару, яка просто насолоджується концертом. Досить гармонійну пару. І я побачила жінку, яка досить близька по віку до цього чоловіка. І я побачила таку ніби як певну глибину навіть між ними. До речі, Крістін, вона в компанії щось там майже рік. Тобто я не побачила чогось такого спонтанного. Більше того, коли це одноразове щось, чи спонтанне, чи нове, дуже рідко люди йдуть в публічні місця разом. Вкрай рідко. Вони цього не роблять. Тому що, щоб ніхто не побачив, да? А тут, скоріше, про якесь таке, що вже триває довго. І там як певна глибина навіть. А будемо реалістами, якщо це триває довго, ще з якимись почуттями, то найближче оточення про це завжди знає. І дружина завжди буде відчувати і знати, що щось там відбувається. Ну, не завжди це, <laughs> знаєте, трошечки так прибільшую, але зачасту жінка це відчуває і знає. Тому я не знаю, як ви, а я не побачила тут такої інтрижки, я побачила тут глибину, і цю глибину зачасту якби оточення знає. Тепер про їхню реакцію. Чи була ця реакція обумовлена тим, що Енді одружений? Чи все ж таки ця реакція була обумовлена тим, що Енді і Крістін є колегами? А це означає, що є поняття етики, поняття корпоративної культури, і їм обом в матеріальному світі є що втрачати. Ось таких вам моїх роздумів, ось таких вам тригерів. Пишіть ваші коментарі, діліться вашими думками, наскільки ви взагалі окей, коли <laughs> на концертах наводяться камери, ось тако от на парочки, щоб зробити спогад ще яскравішим. Ну, як написав Енді, те, що мало бути приємним, гарним спогадом, тепер nightmare, жахіття. З вами була я, Nataliia Palamarchuk. Даю вам певні речі на подумати.